Скільки мені коштували права в Україні? Коли я йшла в автошколу, я реально думала, що вся ця історія обійдеться мені, ну, десь у п'ятнадцять тисяч, ну максимум вісімнадцять.
Ні.
Да, я була трошки наївна, і ось скільки я витратила насправді.
Ти.
Теорія в автошколі мені коштувала чотири тисячі гривень, медична довідка шістсот гривень. За теоретичний іспит я заплатила тридцять чи сорок гривень, точно не пам'ятаю.
Вень.
Мені повезло, бо я встигла здати ще до підвищення цін.
Таю.
За практику в автошколі за тридцять годин я заплатила дванадцять тисяч гривень.
За.
Тут я дуже-дуже протупіла, тому що думала, що мені буде достатньо тридцяти годин.
Гривень. Да.
Та, щось я в себе сильно повірила і подумала, зачем я буду переплачувати. Ну і відкатав тридцять годин, я, звичайно ж, обрала додаткові години, які коштували вже ікс два.
Два.
Тому ось така сума вийшла за додаткові тринадцять годин водіння.
Да.
Далі п'ять спроб практичного іспиту обійшлись мені в ось таку суму. До речі, чомусь в мене вартість екзамену постійно була різна через комісію банку. Це дуже дивно. І нарешті, після успішної здачі іспиту, пластики, бланкова продукція мені вийшли шістсот двадцять гривень, і в результаті моє водійське посвідчення вийшло на ось таку суму.
І.
В цілому це, напевно, нормально, але якби я одразу взяла пакет з більшою кількістю годин від автошколи, то я б трохи зекономила, але це не точно. А скільки ви витратили на права?
Два.
Пишіть в коментарях і підписуйся.